Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом млинців з вершковим смаком. Це дуже солодкі і смачні млинці. Для їх приготування нам потрібно борошно, вершки, цукор, молоко, олія, яйця і ванільний цукор. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер переходимо безпосередньо до приготування. Спочатку у миску вибиваємо яйця і збиваємо їх вінчиком. Додаємо ванільний цукор і цукор, все перемішуємо. До яєчної суміші вливаємо 1/3 частини молока. Додаємо борошно і вимішуємо, щоб не було комочків. До готової суміші додаємо молоко, яке залишилось. Все перемішуємо, щоб у нас вийшло однорідне тісто. В останню чергу додаємо вершки і олію. Перемішуємо, залишаємо наше тісто на 20 хвилин. Якщо воно через 20 хвилин у нас буде густим, можна додати трішечки молока. Розігріваємо пательню і на сухій пательні випікаємо наші млинці до рум'яної скоринки з обох боків. Начинка до млинців може бути різна. Так як млинці є солодкими, то, звісно, начинка краще, щоб була солодка, або можна подавати до столу з медом або будь-яким варенням. Ось такі млинці у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!